Сьогодні. Дебил на каждом шагу. Пардонте, Я не хочу задеть кого-то из парней, но ты натыкаешься, именно такое ощущение, как ты находишься дебилом среди нормальных. Який от сегодня дебил, что это для вас? Ну, типу. Ни хрена не вкладывается. Ноль ініціативи. Так. Ну, то есть, и вот все в этом духе. Все, все, все не очень. Все дебилы. Врачки, все. Ни один человек говорит такое, значит. Правда, які ред флаги, от ви бачите в хлопці, жадність в емоціях, жадність в деньгах, от таке от все. І егоїсти більшість. Зараз. всіх, кого я не зустрічала, всі мальчики думають, що вони нічого не повинні робити. Ну так і є, правда, но тобто, то вони думають, що дівчинки все повинні робити. Но должна бути какая-то взаємодія. Дівчата я думаю, нормальні. Якщо пошукати, можна знайти нормальну людину. Я шукав людину, яка зрозуміє. Мої погляди на світ підтримує мене. У нас буде багато темів, тем для розговорів спільного.